Вітаю вас, любі дітки, хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас заняття з художньої літератури. Я вам розповідатиму цікаву казочку про те, як зимували звірі. Тож сідайте зручненько і уважно слухайте. Українська народна казка «Зимівля звірів». У діда й баби були бик, баран, гуска, півень та свиня. Ось дід і говорить бабі: «А що, бабо, з півнем то нам немає що робити. Зарубаймо його до свята». Почув це півень та й уночі в ліс утік. Наступного дня дід шукав, шукав, не міг знайти півня. А увечері каже бабі: «Не знайшов я півня, доведеться нам свиню заколоти». Свиня почула це і теж до лісу утекла, а за нею гуска, баран і бик. Живуть утікачі в лісі, горя не знають. Та минуло літо, минула й осінь. Бик і каже: «Ну, брати товариші, скоро прийдуть морози, треба хату будувати». А баран йому відповідає: «У мене кожух теплий, і так перезимую». Інші також відмовилися допомогти бикові. Дивиться він: кепська справа, доведеться самому клопотатися. Тоді й каже: «Ну, ви як бажаєте, а я ставитиму хату». І збудував собі бик хатинку, затопив у ній піч і лежить собі, гріється. А зима видалася холодна, вдарили люті морози. Баран бігав, бігав у своєму кожусі, але так і не зміг зігрітися. Пішов він до бика. «Бе, бе, пусти мене в хату, а коли не пустиш, я розбіжусь і виб'ю двері рогами». Пустив його бик. Баран увійшов до хати і ліг на рядні перед пічкою. А згодом прибігла й свиня. «Рох-рох, пусти мене, биче, погрітися, інакше я своїм рилом усі кути перерию, одразу впаде твоя хата». Бик подумав, подумав і каже свині: «Ну, добре, заходь». Забігла вона в хату і забралась до льоху. А за свинею вже й гуска летить. «Ге-ге-ге, пусти мене до себе погрітися. Пустиш? А якщо не пустиш, увесь мох із стін висмикну». Бик думав, подумав і погодився. Увійшла до хати гуска і умостилася на жердині.
Прийшов і півень. Кукуріку, биче, відчиняй двері. А якщо не відчиниш, злечу на горище та всю землю зі стелі згребу, холоду напущу. Довелось і його прийняти. Півень злетів на припічок і сидить собі, гріється. От вони й живуть собі вп'ятьох. Дізналися про це вовк і ведмідь, та й самі захотіли поселитись у лісовій хатці. Прийшли, ведмідь і говорить вовкові: "Ти пруткіший за мене, іди ти вперед". Щойно зайшов вовк, бик його рогами до стіни й припер. Баран розбігся і бац-бац узявся лупцювати вовка по боках. А в лісі свиня верещить: "Я насторожі, в мене гострі ножі. Де той вовк? Я його живцем з'їм". Гуска його за боки щипає, а півень бігає по хаті та й кричить: "Ну ж бо дайте його сюди, острогами засічу, надовго запам'ятає". А ведмідь почув ті крики і давай тікати. Вовк на силу вирвався, наздогнав його та й розповідає: "Ой, ведмедю, таке було, до смерті мало не забили. Відтоді до тієї хатинки й близько не підходили. А бик, баран, гуска, півень і свиня досі там живуть і поживають, та горе знають". Дітки, а про яких тварин ця казка? Чому вона нас вчить? А зараз пограємо в гру, де ми перевіримо, чи запам'ятали ви ті тварини, які згадувалися в казці. Сподіваюся, малята, що вам казочка сподобалася. А на цьому мені вже пора прощатися з вами. До нових цікавих занять. До побачення!